Доля річки Сула. Вона турбує багатьох, і громадський активіст з Мацьківець родом Михайло Якович Карпець півжиття трудиться над тим, щоб покращити екологічний стан річки і зробити її корисною для мешканців нашого міста і громади. Михайло Яковичу, поділіться своїми ідеями для лубенців.
Звичайно, на сьогоднішній день питання водного ресурсу стоїть на повістці дня. Річка Сула, вона була багатою і в свої часи, 30-ті роки минулого століття, вона багатьом людям зберегла життя своїм, так сказати, водно-болотним ресурсом. Люди споживали рогіз, спичаки, ловили рибу, раки і таким чином вижили в період голодовки. На сьогоднішній день, так як ми бачимо, рівень води у Сулі зменшився по тій причині, що зроблена у свій час Микитою Сергійовичем Хрущовим хімізація земель та меліорація. Випустили з боліт воду, і на сьогоднішній день у нас нема такої підпитки на протязі літа, щоб річка була повноводною. Я цілком і повністю підтримую урядову програму, так як і Руслан Стрілець, колишній міністр екології, висловлювався, і прем'єр-міністр Денис Шмигаль висловлюється на засіданнях Верховної Ради, що будемо заводнювати річки, малі річки України. Я цілком і повністю підтримую цих людей, але поставив собі питання, а як вони будуть їх заповнювати? Ну і вирішив звернутися до Міністерства екології, Міністерства аграрної політики і до голови Верховної Ради, до Стефанчука, до прем'єр-міністра Шмигаля. От, і таким чином отримав я відповіді із цих усіх урядових інстанцій. Наш міський голова Олександр Петрович Грицаєнко попросив у мене, щоб я зробив копії цих писем. Мені не хотілося йому надавати ці письма, але ж Розгадав я наперед, що коли я дам йому ці копії писем, він буде мені ними очі виштрикувати, що бачиш, бачиш, Михайле, тобі дають отписки і нічого вони не вирішують. Ну, я це все прорахував наперед. І прошу, і вимагаю від Олександра Петровича, щоб він узявся за цю програму. Але мені важко, в одиночку я не можу зробити. Вирішив діяти іменно таким чином через газету, зробив копію Лубенської карти, маленький участок йому запропонував від мосту до мосту, від Хорольського спуску до железнодорожного моста до Тернів, таким чином, щоб можна було укріпити правий берег в районі лісового масиву Жовтнева дача, це де в нас колись були піонерські лагері. Піонерський лагерь Лиса Гора і інший уже зник свого лиця, це піонерський лагерь, яку носив назву імені Леніна. Там іде зсувний процес, тобто схили гори підмиває річка Сула. Я це зауважив Олександру Петровичу і прошу, що давай приложимо зусилля, щоб відвести річку Сулу від піонерських лагерів або від підгір'я, ну, примерно на 150-200 метрів. Ну і за тим же пропоную йому, щоб на луговій частині між Засуллям і Лубнами розбудувати водопроточний канал. Він може забезпечити нам культурно-масові заходи, такі, наприклад, як перегони на байдарках, це можуть робити учні старших класів. А цей басейн буде зариблений, ми можемо отримувати рибний продукт, це коропів або товстолобиків. Площа цієї лугової частини, на мою думку, складає більше, ніж 3 гектари. Відповідно, це достатньо велика площадь, і ми можемо декілька сотень тонн знімати урожай риби. На мою думку, це було б непогано. І культурно, і корисно, і вкладені гроші у настоящее время іменно б дали нам такий прибутковий результат. Ну, що ж, в одиночку мені важко. Я вирішив звернутися в редакцію газети, от, «Лубенщина». Попробую ще таким чином. Ну, вибачте, шановні, що я переживаю.
Дякую. Словом, будемо сподіватися, що ваші ідеї знайдуть відгук у міській раді серед депутатів.
Фух.